Лекцію Мар'євич Галини Іванівни, старшого викладача хорових дисциплін Чернігівської музичної школи №1 імені Стефана Вільконського на тему "Робота з учнями сольного співу над вдосконаленням вокальних навичок в освітньому процесі мистецьких шкіл".
Просто розповім вам про те, як ми займаємося, як ми працюємо з дітьми. Скажіть, будь ласка, трошки мене націльте. Це студенти, які здобувають освіту вчителя загальноосвітньої школи, так?
Загальноосвітньої школи і позашкільних навчальних закладів, музичних в тому числі.
І музичний, музичний ще.
І у музичних школах, так?
Так, тут дві спеціальності, так.
Да.
Дякую.
Мгм.
Ну, добре, просто що заняття із дітками у музичній школі і у школі загальноосвітній трошечки відрізняються, тому що сюди вже, ну, якби дітки приходять, вони займаються і сольфеджіо, і хором, і ансамбль, і фортепіано, і спеціальність там, хто що вибирає, чи бандура, чи гітара, чи вокал. Їм можна давати такі, знаєте, більше професійні завдання, а якби вчителю у школі, загальноосвітній школі, то там, ну, менш такі вимоги до дітей ставлять і якби в загальному ознайомлюють дітей із музикою, із вокалом, навчають слухати музику і співати. І якщо брати, <clears throat> сьогодні ми взяли таку тему "Робота над вдосконаленням вокальних навичок". Сьогодні ми вам покажемо з дітками класу сольного співу. То ці, наприклад, розспівки і вправи, які я беру з дітками-початківцями нашими, то у школі загальноосвітній це ці поспівки можна брати до 5 класу, тому що дітки у загальноосвітніх школах, вони більше сприймають поспівки, такі невеличкі вправи для постави голосу. Ми вже з початківцями беремо такі різні поспівочки, але далі ми більше ускладнюємо наші завдання.
Що таке робота над вокальними навичками? Ми всі намагаємося навчити дітей гарно співати, щоб голосочок у них був близький, дзвінкий, округлий, на опорі. Але для того, щоб цьому навчитися, перед нами, як і перед викладачами, і перед дітками, стоїть дуже багато завдань. Для того, щоб навчити дитину співати, з самого початку її треба навчити, як дитина має себе тримати під час співу. І це перша іде така вокальна навичка, це співацька постава. Це то, як дитина має стояти під час співу. Вона не має стояти там зажато, як солдат. Ні, вона має себе тримати вільно, щоб і ніжки в неї були вільні, і корпус у неї був вільний, і голову не задирати, і сильно не опускати, навчити ротик відкривати. Оце все йде у цю навичку. Вокальних навичок, я вам розкажу, їх дуже багато, але це не значить, що учень прийшов на урок і ми тільки працюємо над однією навичкою. Ми їх усі об'єднуємо, тому що не можна навчити дитину, наприклад, ну, працювати над звуковеденням або видобуванням звуку і не звертати увагу на дихання. Це одна із основних вокальних навичок, тому що спів на диханні, на опорі – це саме основний елемент у співі. Я діткам своїм завжди кажу, якщо співати бездиханно, без опори, це не наче як ну, ножку десь підвернув, і вже дитина не може вільно ходити і вільно триматися. Так і звук наш, якщо він буде без опори, він буде такий ватний, не буде в нього такого, не серебриться буде звучок, не буде польотності звуку, він не буде мати здатність далеко летіти на далеку відстань. Так що всі ці вокальні навички ми напрацьовуємо і всі ми їх між собою об'єднуємо. Слідуюча навичка, як сказала, співацька постава, робота над диханням. Третю вокальну навичку можна назвати це робота над інтонацією. Адже як цю навичку можна опустити, якщо, наприклад, дитина співає фальшиво, правда? Багато причин є у дітей, що вони співають фальшиво. Одна із перших для початківців це Коли в дитини немає координації голосу і слуху. У неї по природі гарний слух, наприклад, да? Але вона не може відтворити те, що вона чує. Це дуже швидко справляється в ігровій формі. Ми проводимо там, наприклад, гра відлуння. Учитель проспівує маленьку фразочку, дитинка повторює її. І для того, щоб інтонацію справити, дуже допомагає спів акапела. Що таке акапела, ви всі знаєте? Це спів без музичного супроводу. Можна спочатку, наприклад, вивчити мелодію, а далі треба, щоб дитинка змогла сама це проспівати. Якщо це дітки старші, вони, я от їм кажу, що ти сіла, наприклад, взяла першу октаву, взяла, я поспівала, з музичним інструментом далі обрала ручку, я і так теж це напрацьовується інтонація. І за чого буває погана інтонація? Інтонація в дитини може бути погана від настрою. От прийшла вона в клас, настрою нема, погода погана, в'яле таке самопочуття, інтонація буде погана. Раз. Інтонація може бути погана в дитини, якщо, наприклад, дали якусь пісню, вона їй не подобається, вона співає без бажання цю пісню, теж буде інтонаційно вона співати низько. Я намагаюся завжди діткам йти на зустріч і даю ті пісеньки, твори. Ми переслухаємо безліч творів, і якщо дитина мені сказала, що да, мені подобається ця пісня, ми беремо і над нею працюємо. Значить, інтонацію можна справити в ігровій формі, можна справити, можна грати невеликі такі поспівочки, можна співати, працювати акапельно. Далі дуже важлива вокально-технічна навичка – це дикція. Дикція і артикуляція. Якщо комусь щось цікаво і ну, не розумієте, задавайте в процесі роботи запитання. Що таке дикція? Це чітка вимова слів. Для того, щоб Ну, добитися з дітьми цієї дикції — це дуже велика і кропітка робота. Ми працюємо над артикуляцією, адже в співі ми голосні проспівуємо. Спів наш будується на голосних, а приголосні ми маємо швиденько повторити, нанизати їх, щоб вони нам не заважали проспівувати голосних. Діткам я своїм кажу, спів наш – це намисто, нитка наша – це наші голосні, це голосні, які ми проспівуємо. А бусинки наші – це наші приголосні, які ми маємо чітко промовляти і нанизувати, і ліпити це усе у слово. Є такі дітки, які, коли приходять, вони не вміють навіть відкрити ротика. Ну, то не зажати такий рот, так, і навіть і пальця не поставиш собі. Так? І ми починаємо працювати над артикуляцією. Що це таке артикуляція? Ну, якщо ви це все знаєте, повторення ніколи не заважає. Я ж просто не знаю, що вас цікавить. Що цікавить, запитуйте. Це робота органів мовлення. І до цих органів мовлення саме основне це відноситься наш язик, губи, зуби, нижня щелепа, м'яке піднебіння, ну і, звичайно, наші голосові складки. Дітки бувають, от коли просиш їх заспівати ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. У їх язик наш поділяється у співі, ну, умовно так можна сказати, на три частини. Це кінчик язика, середина язика і корінь язика. Так? І починаючи співаки, які тільки починають, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, отак вони. І поки ну, доб'єшся того, що нам це треба зробити, з початківцями ми беремо скоромовки. Я вам приготувала. Я така людина, скільки я ходжу на семінари, я люблю, щоб мені хтось щось давав. Ну і сама не жалію. Так? От, наприклад, у мене багато дуже цікавих скоромовок є. У мене багато є <clears throat> таких поспівок, які діткам от у моїй практиці допомагають роботі над дикцією. Наприклад, траля-ля, траля-ля, я почула солов'я. Поки ти йому скажеш я, я, а вже добавив отаку там ми побігли вверх, ми побігли вниз, чи там <clears throat> Поспівочка: "Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати, соль, фа, мі, ре, до". І цим самим ми намагаємося приблизити слово. Поспівок у мене також дуже багато, так само, як і скоромовок, і вокальних вправ. Далі вже старшими учнями старших класів у нас вже стоїть так, ну, ще більше таких завдань. Ми велику увагу приділяємо звуковеденню, видобування звуку, співу на легато, на стакато, на нон-легато. Працюємо більш над широкими такими вправами, щоб розвивати діапазон голосу, рухливість голосу, динаміку. Ну, дітки маленькі, вони ще так губляться, коли ти їм багато ставиш усяких завдань. Але роботу свою на уроці так організовую, щоб усі ці вокальні навички були задіяні. Якщо ти бачиш, що дитина дише неправильно, бере неправильно <clears throat> повітря, то ти, звичайно, цього ж не пропускаєш, а робиш йому зауваження і так ненавязчиво так з ними працюєш над усіма навичками. Коли ми починаємо працювати, да й старшими дітками, треба звертати, як дитина дише. Починаючи дітки, вони дихають і піднімають плечики. Це невірно, тому що ми користуємося таким принципом, да й вся наша в вокальній музиці нашій і зарубіжній, нижньореберне діафрагмальне дихання. От ми над ним і працюємо. А коли дитина піднімає плечі, вона користується таким коротким диханням, грудним, ключичним диханням. І з самих перших кроків, коли ви поставили дитинку і займаєтеся з нею вокалом, ви маєте оглянути все, як вона стоїть, як вона бере дихання. Я так себе піймала на такому, от розказуєш, розказуєш дітям за дихання, все, тоді кажу: "Ну, а як ти, Машенька, дишиш? Розкажи про ці три етапи". Я кожний урок це розказую. Дитина не знає.
Дитина не знає, що перший етап ми набираємо повітря. Коли ми його набираємо, ми не піднімаємо плечики, я їм кажу, початківцям, ви неначе надуваєте шарик. Шарик – це наш животик. Адже ми повітря не беремо в живот, ми повітря беремо в легені, але ми беремо більшу кількість повітря для співу. І цим самим у нас ребра, мишці ребер розширяються, діафрагма наша, яка відділяє грудну клітку від живота, вона також йде вперед, тому що ми повітря набираємо більше. Це наш перший етап такий. Другий етап – ми затримуємо повітря, неначе перелякалися. Якщо цього не зробити, дитина візьме повітря, вдох зробить, але вона його тут же випустить і буде співати на видохи. Значить, дітей треба контролювати і їх питати на кожному уроці, які три етапи ми проходимо під час вдоху. Це ми набираємо повітря, фіксуємо це повітря і далі ми його випускаємо. Значить, перший набор, він у нас має пройти швидко, а повітря випускаємо ми повільно і плавно. Так? Так. Ну, взяли дихання і... Губки розслаб. Далі, дітки, де ви почули, де у вас був цей звук, підставимо голосну я. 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 Максимка, ротик відкрив. Я. Я. Нижня щелепа вільна. Я. О, голосна А, я. Це Такі голосні, які дуже люблять свободу. Давайте близенько сказали, Максим. Я.
Я.
Да.
Я.
Давайте. Я, я, я. Пішли. Я, я, я. Вибачте. Я, я, я. Так, давай. Сюди дивимося. Ти ж артист. Глазки. Давайте ще раз. Значить, Максим, дивися, ми йдемо до якої нотки? Я, я, я. От наша фраза, да? А ти все заспівав. Динаміки ніякої. Будь ласка, і я. Не плач. Я. Глазки. Я не чую, я не чую слів. Ти до мене, ти до мене не ходи. Давай. Ти до мене, ти до мене не ходи. Машенька, запам'ятовуй. Перший раз йдемо наверх, октава, а другий раз униз йдемо. Який характер цієї пісні?
А ти яка? Ну, ти ж кажеш, щоб він не ходив до тебе і сама сумуєш. І проганяєш його і сумуєш, так? Ти до мене, ти до мене не ходи. Давай, давай, Машенька, попрацюй, будь ласка. Ну. І ще раз один куплетик і все.
Ти до мене, ти до мене не ходи, коце коротенький, бо до мене, бо до мене хлопець, хлопець високий, худенький, ходить сад відлука, а висока груша, від, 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 до мене моя шепотушка, від, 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 до мене моя шепотушка.
Настенька, непогано неначе.
Як в саду над річкою, чорнобривці вишиті, рукави мальовує, кожен мамин час, гілочку сосновую, тую залишену від весни до осені, мама береже, вишиває мати пісню, навкруги квітують вишні, вишиває, вишиває, донечку чекає.